Показую на прикладі програми Word. Заходимо в пункт меню Файл, натискаємо внизу на параметри, обираємо пункт Мова, додаємо мову, якщо немає потрібної у списку. Я обираю, наприклад, польську. Польська мова. Після цього варто не забути додати внизу галочку біля напису «Установити як мову інтерфейсу користувача Office» та натиснути «Інсталювати». Інсталяція займе кілька хвилин. Після цього треба буде перезавантажити програму, і мова інтерфейсу зміниться у всіх програмах Офісу. Все, мої оновлення інстальовані, не лякайтеся, якщо ця інсталяція займе приблизно десять хвилин, вона у мене так і зайняла. І бачимо, що мова інтерфейсу тепер польська. У наступному відео я покажу, як змінити мову інтерфейсу, якщо потрібна мова уже інстальована. Зараз дякую тобі за увагу, клади лайк та підписуйся на канал, якщо тобі сподобалось відео.